Твій сніг, як мантри, розриває шаблони старих будівель. Він кличе в мандри до високих лісів та широких ланів. Навіщо знати, чи буде завтра притуплений спогадів біль сумісних втрат, де без барв проживали ми кілька років? Твій сніг, як щирість, покриє будні полотном новим, тобі забарвить все темне на світле пензлем старим, крізь мляву сірість спіймавши ту саму пристрасну мить. Чи треба марить про те, що тебе назавжди може змінить? Твій сніг, як привід, мінливо тягне додолу ту хмару. Він сяє білим, хоч чистим себе і на мить не вважав. Він, наче сновид, вкриє все щільним спогадів шаром. Шепоче мрії, про які кожен з нас до нестями бажав.